Якщо ви почули звуки сирен,
Або звуки гучномовця, які тривають кілька хвилин,
це означає
попереджувальний сигнал.
Увага всім! Якщо це сталося в школі, то ваші дії такі.
Не панікуй, зберігай спокій.
Спокійно візьміть свій рюкзак безпеки.
Станьте ланцюгом парами.
Уважно слухайте вчителя.
Швидко виконуйте усі команди.
Не відволікайтеся. Спокійно рухайтеся в укриття.
У безпечному місці слухай повідомлення вчителя, будь з класом та вчителем.
Якщо повітряна тривога під час онлайн-уроку, тоді ваші дії такі. Не панікуйте, уважно слухайте учителів або дорослих.
Завершаємо конференцію, вимикаємо комп'ютер. Завершаємо конференцію на телефоні.
Заздалегідь з батьками обговоріть ваші дії. Візьміть свій рюкзак безпеки і пройдіть у безпечне місце.
А чи знаєте ви, що потрібно класти у рюкзак безпеки?
До рюкзака безпеки слід покласти фото батьків. На світлій стінці написати номер телефону родичів, повну адресу, ваше ім'я та групу крові.
Лікарські препарати, лейкопластир, антисептик та маска для лиця.
Дві пляшки води. Сухофрукти, цукерки і шоколадку.
Телефон, зарядний пристрій і, якщо є, то павербанк.
Серветки вологі та сухі.
Комплект змінного одягу.
Одна або дві улюблені іграшки.
Невеликий рушничок, зубна паста, щітка, мило.
Будьте обережні, ваше здоров'я – це найцінніше.